У вас дорога вартість кліка, і ви не знаєте, що з цим робити? В цьому відео поділюсь своєю перевіреною схемою, яка допомогла зменшити вартість кліка на п'ятдесят відсотків вже не одному бізнесу, як в Україні, Казахстані, Італії та США. Привіт, мене звати Ievgen Kovalevskyi, я перформанс-маркетолог, займаюся налаштуванням пошукової реклами для лідогенерації та створення сайтів на NicePage. Вартість кліка та позиція видачі розраховуються на аукціоні Google Ads кожен раз, коли може бути показ по вашому ключовому слову, і на це впливає два основних фактори. Перший основний фактор – це скільки ви готові заплатити за рекламу, це ваша ставка. Другий – це показник якості, релевантність тексту оголошення та тексту на сайті до ключового слова та показник клікабельності. Тому, якщо реклама не копається, я раджу зменшити кількість ключових слів, але підняти ставку до максимальної, щоб брати участь в аукціоні і працювати над показником якості, доводити його до десяти балів. Ця стратегія допоможе вам мати гарні позиції по ключовому слову та платити у два рази менше за кожен клік, якщо показник якості буде десять балів. Далі просто додавайте ще ключові слова за цією ж схемою. Підписуйтесь, тут все про лідогенерацію через Google Ads та створення сайтів на NicePage.